Одним із перших кроків до завершення війни має стати звільнення українських полонених. Київ готовий до обміну усіх на усіх, каже Володимир Зеленський. У російському полоні перебувають тисячі українців, і військових, і цивільних.
Про одного з них ми зараз розкажемо. Це підприємець Олег Плачков, якого у вересні 2022-го росіяни викрали у тимчасово окупованому Маріуполі разом із дружиною. Дружину звинуватили у шпигунстві, згодом вона померла у лікарні внаслідок коми, яка настала із невідомих причин.
Ну а от про Олега, якого, до речі, окупанти так ні в чому і не звинуватили, досі немає жодної інформації. Донька переконана, окупанти його утримують у полоні. Олена Каптюх. Далі.
Людмила передивляється відео зі своїми батьками, ювілеї, дні народження, зустрічі з друзями. Людмила жила в Мелітополі, на власні очі бачила супротив місцевих, коли росіяни заходили в місто, як жителі голіруч зупиняли важку техніку. У серпні 22-го року Людмила виїхала з окупації. Її батьки Тетяна та Олег Плачкови вирішили залишитися. З донькою вони щодня спілкувалися короткими повідомленнями.
Доброго ранку, ми норм.
Все змінилося 25 вересня 22-го року, коли у двері до Плачкових постукали росіяни.
Вони прийшли, забрали батьків, надягли їм начебто ці мішки на голову, наручники забрали, бабусю зачинили в кімнаті, двоє начебто залишилось, і вони проводили обшук вже наразі вдома.
Де їх тримали, Людмила не знає, але, як розказали місцеві, через 4 місяці Тетяну, її мати, привезли до лікарні. Вона була в комі.
Лікарі самі казали, ми не знаємо, її привезли люди у військовій формі. Більш за все, вона просто не витримала катувань, тому що ми всі знаємо, як там катують. Ми знаємо, що це постійний струм, постійні якісь побиття. І я так розумію, що просто мама не витримала.
Лікарі кажуть, були безсилі. Через 3 місяці Тетяна померла, так і не отямившись.
Її лікували, правда, ми не знаємо, від чого її лікували, бо чіткого діагнозу у нас немає, що трапилося.
Що з батьком, Людмила і досі не знає. Вона звернулася у всі можливі інстанції, написала купу заяв про зникнення батька, та жодної інформації немає. Зверталися навіть до окупантів.
Це такий вакуум, коли ти б'єшся усюди і не можеш отримати ніякої відповіді. Тобто ми Ходили до окупаційної влади. Ну, як я ходила, я просто всіх відсилала, щоб ходили там, писали заяви, що забрали людей, що немає людей. Всі кажуть, чекайте, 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 поки вони не захочуть, ви не дізнаєтесь.
Назвати точну кількість цивільних, яких росіяни захопили в окупованій частині Запорізької області і тримають у полоні, каже омбудсмен регіону, важко.
Державні інституції не володіють точною цифрою саме через, можливо, брак інформації з тимчасово окупованої території чи відсутність відповідних звернень. Але за тією інформацією, яка була повідомлена обласною військовою адміністрацією, і вона спирається в першу чергу на кримінальні провадження, то цифра понад 500 таких кримінальних проваджень по зниклим безвісти саме.
Звертатися до поліції, фіксувати факти зникнення людей – це поки все, що можуть зробити родичі. Але росіяни здебільшого приховують інформацію, бо затримувати цивільних – це порушення всіх міжнародних прав.
Це є порушення Женевських конвенцій, порушення міжнародного права, коли цивільна особа внаслідок незрозумілих обставин, абсолютно надуманих звинувачень, перебуває, позбавляється свободи, перебуває в застінках без вмотивованих жодних підстав на це.
Людмила не перестає сподіватися і чекати на батька вже третій рік. Вірить, що знову зможе обійняти рідну людину і щодня згадує мати, як вона чекала на звільнення Мелітополя.
Вона чекала, вона чекала, вона казала, зараз нас деокупують, я буду наших хлопців годувати, я буду їх годувати. Вона їх так чекала.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.